В експозиції виставки понад два десятки робіт художника та майже 70 його учнів. Унікальна техніка письма Георгія Косміаді – монотипія. Це відбитки фарби на склі. В основному так зображені жіночі силуети. Але є і пейзажі, і натюрморти. Усі роботи художника передають його настрій. Переважно він писав фарбою темпера, рідше працював з маслом та олією. У творчому доробку митця понад 5 тисяч картин.
Этот раз ничего не привезла, только я этот раз очень рада, что, как бы сказать, в прошлом году уже выставка по целой Украине пошла, не только в Ровном, как бы сказать, стояла. И я очень счастлива, что, как я говорю, может быть, этот огонь уже дальше пойдет.
Надія Косміаді подарувала місту понад 250 робіт батька та його учнів. Спадкоємцями творчої спадщини стали обласний краєзнавчий музей та місцева українська гімназія.
Виставка присвячена не тільки творчості Георгія Петровича Косміаді, але й його дочки Надії Косміаді, яка 20 років тому назад приїхала в Україну, в Рівне, до речі, приїхала тоді ще нелегально.
У 1940 році родина художника емігрувала до Німеччини. Там Георгій Косміаді працював художником-декоратором у Державній опері та театрі «Талія», а через 27 років його не стало. Нині іменем митця у Рівному названо вулицю, а в останній день січня у Центральній галереї міста «Євроарт» відкриється ювілейна 100-та виставка його робіт. Людмила Васюха, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».